Сьогодні ми зустрічаємося з директоркою Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов'ю Мемей, аби обговорити таку важливу тему, як щеплення. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чому тема щеплення залишається такою актуальною на зараз?
Доброго дня. Діло в тому, що з 1 липня у нас стартує план додаткових заходів імунізації, і тобто ми всім дітям і дорослим, хто не щеплений від дифтерії, правця і кашлюку, повинні зробити щеплення. Кожна дитина у віці 1,5 року повинна отримати свою першу ревакцинацію від коклюшу, дифтерії і правця. В 6 років і в 16 років діти та підлітки отримують щеплення від дифтерії та правця. І кожних 10 років дорослі люди старше 16 років, кожні 10 років повинні щепитися від дифтерії та правця. На сьогоднішній день недостатню кількість дітей отримали щеплення від коклюшу, дифтерії і правця. І з чим це пов'язано? У 2014-2016 році в нашій країні було недостатня забезпеченість вакцинами. Потім ми мали період ковідної інфекції, це 20-й і 21 рік. І з 22-го року у нас повномасштабна війна, тобто є руйнації в медичних закладах, в медичній інфраструктурі. Все це прийшло до цього, що в нас недостатня кількість населення щеплена від цих інфекцій. Для того, щоб в нас було епідемічне благополуччя, потрібно, щоб 95% як дітей, так і дорослих були щеплені від цих інфекцій. Тобто, щоб в нас не йшов процес захворювання ні дифтерією, ні правцем, ні коклюшем. І на сьогоднішній момент у нас є всі необхідні вакцини від щеплення як дітей, так і дорослих. ДСМ, ТС, АКДС різних виробників в нашому щеплювальному кабінеті в достатній кількості цієї вакцини.
Розкажіть, а як реагує організм дитини чи дорослої людини на щеплення проти коклюшу, дифтерії та правця?
Для того, щоб виробився у дитини імунітет від коклюшу, дифтерії та правця, кожна дитина повинна отримати 3 щеплення, це так називаємо вакцинація, і через рік, у 1,5 року, ревакцинацію. І 4 щеплень достатньо для того, щоб у дитини був вироблений імунітет на 5-10 років.
А чи існують якісь протипоказання і хто відноситься до групи ризику?
Ну, протипоказання можуть існувати до кожного виду вакцини. Якщо сімейний лікар або педіатр, або терапевт в чомусь сумнівається, щось його викликає підозру, він може проконсультуватися у спеціаліста в обласному закладі. Якщо, припустимо, може бути анафілаксія на яєчний білок, який входить до складу деяких вакцин. Якщо онкозахворювання серйозні і щепити чи не щепити, я вважаю, що краще щепити людину. Ну, для цього є спеціалісти, які нам можуть підказати в обласних закладах і порадити, як і скласти навіть можна індивідуальний графік щеплень кожної людини чи кожної дитини.
1 липня 2024 року головою Одеської обласної державної адміністрації було затверджено план проведення додаткових заходів з імунізації населення. Розкажіть, як зараз проходить ситуація в Подільській громаді.
Згідно плану заходів і згідно рішення нашого голови Одеської обласної державної адміністрації, по кожному закладу медичному були складені певні цифрові плани. Станом на 1 липня ми мали до кінця року ми маємо щепити 1236 людей. Із них на сьогоднішній момент 189 осіб ми вже щепили. Це 15,3% від запланованого населення. Ну, це небагато, хотілося б краще. І, користуючись нагодою, я б хотіла звернутися до мешканців Подільської нашої громади. Шановні батьки, будь ласка, зверніться до своїх сімейних лікарів, терапевтів, педіатрів. Провірте свій вакцинальний статус, тому що кожен дорослий повинен 10 років отримати щеплення. Провірте вакцинальний статус своїх дітей. Ви зараз звертаєтеся за отриманням довідки для відвідування шкіл, дошкільних закладів. Будь ласка, оговоріть це питання з сімейними лікарями. А ми зі своєї сторони вас запрошуємо. Щеплювальний кабінет працює кожен день, крім неділі, з 8 до 16 години. На сьогоднішній момент всі необхідні вакцини наявні. Будь ласка, звертайтесь, ми вас чекаємо.
Сьогодні ми зустрічалися з директоркою Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов'ю Мемей і обговорили таку важливу тему, як щеплення.